А осінь вже прощатись скоро буде, знов грудень, січень і лютий завіта, а потім все розквітне гарно всюди. Така життєва істина проста. Життя збігає так, що не встигаєш оговтатись від швидкості, бува, то часом від проблем своїх зітхаєш, та слава Богу, дихаєш, жива. А негаразди в цім житті не вічні, бо ж головне не опускати рук, зусилля докладати титанічні, аби не відчувати душевних мук. Життя до сильних духом більше схильне, воно частіше всміхається до них. Тож треба почуття теж мати сильне, любові до життя, щоб біль свій встиг. І неважливо, скільки літ людині, упевнена я з відсотків 100, що головне, щоб зовні й всередині була краса і не зіпсував ніхто. Катерина Даліба-Рябой.